Блакитне небо і безмежні золоті лани, височезні гори і широкі могутні ріки, величні храми і багаті села, місця, де з давніх часів живуть українці, найпотужніші фортеці, найдовші мости, найбільші парки, найгарніші вулиці, найстарші міста. Словом, є куди податися, що побачити, що відчути українцю чи гостю нашої країни. А що ж і де у нас є найкраще? Що об'єктивно може називатися найвищим, найбільшим, найгарнішим і найкращим в Україні? Це ми і спробуємо найретельнішим чином визначити у нашій рейтинг-програмі ТОП десять України. В сьогоднішній програмі ми будемо розповідати про замки України. Нереально підібрати прикметник, за яким можна було б розташувати замки в рейтингу від десятого до першого місця. Замки втілюють у собі все – і міцність, і красу, і древність, і легендарність. Таким чином, місця у нашій топ-десятці замки завойовуватимуть сукупністю своїх принад – від інженерної досконалості до своєї кам'яної привабливості. Отже, топ десять замків України. Десяте місце у нашому рейтингу займає Дубенський замок. Для того, щоб потрапити у цей рейтинг, укріпленню довелось вистояти напади кримських татар у шістнадцятому столітті, козацьких загонів Максима Кривоноса та російського війська у сімнадцятому столітті, повстання Тадеуша Костюшко наприкінці вісімнадцятого століття, французько-російську війну тисяча вісімсот дванадцятого року та надати притулок гетьману Івану Мазепі, шведському королю Карлу дванадцятому, царю Петру Першому, полководцям Суворову і Кутузову, представнику роду Бурбонів герцогу де Бері та багатьом іншим. Навіть під час Другої світової війни тут перебували армійські частини як радянських, так і гітлерівських військ. Спершу, збудований у тисяча чотириста дев'яносто другому році, замок не міг похвалитися тою міцністю, що дозволила пережити стільки воєн. Адже тоді це було лише дерев'яно-земельне укріплення. Проте вже на початку сімнадцятого століття каштелян краківський князь Януш Острозький реставрував замок у стилі пізнього Ренесансу. Тоді ж було добудовано два бастіони зі сторожовими вежами. Полонені татари вирили глибокий рів, його стіни обклали білим каменем, проклали підвісний міст, який щовечора піднімали. Відтак замок став ще неприступнішим.
Так, до початку двадцятого століття ніхто і ніколи не міг його взяти силою. І тільки в роки Першої світової війни укріплення сильно зруйнувала австрійська артилерія. Одним із символів міста Дубно є одна із двох веж замку, яку називають Беатка. За легендою, вона названа в честь Беати, племінниці старого Острозького. В день, коли вона вінчалась, на замок напали татари. Ніколи не займаючись військовою справою, дівчина просто вийшла на бастіон, той самий зі сторони ріки, стала біля гармати, помолилася, наказала слугам націлити гармату, сама запалила запал, влучила прямо в ханський намет. Татари прийняли це знаком з небес і просто зняли свою облогу. Беата сказала на це єдину фразу: «А тепер можна і вінчатися». Дев'яту сходинку займає найзагадковіший замок України. Він розташований у мальовничій карпатській місцевості, біля сіл Невицьке та Кам'яниця. Це Невицький замок. З тринадцятого століття височить замок на горі над долиною. Вже майже чотири століття ніхто не живе в ньому. Замок дуже поруйнований, але, незважаючи на це, виглядає дуже ефектно. Висока башта та сірий кам'яний мур здіймаються над густими лісовими хащами. Замок є улюбленцем туристів, а ось серед місцевих мешканців це місце вважається нечистим, і його вже не одне століття обходять стороною. І все через погань діву, яка колись володіла замком. Це була відьма і страшна володарка, яка прославилася на весь край своєю жорстокістю. Кажуть, що вона була сестрою Дракули. Позбулися селяни діви завдяки угорському королю Матіашу чи Матвію. Він, довго не мудруючи, відрубав відьмі голову. Як водиться, упродовж історії на замок часто нападали. У тисяча шістсот сорок четвертому році його захопив та частково зруйнував угорський князь Д'єрць Ракоці. І з тих пір твердиню не відновлювали. На восьмому місці найрелігійніший замок – кляштор босих кармелітів у Бердичеві, що на Житомирщині. Це ніби і не зовсім замок, але за своїми колишніми фортифікаційними функціями та за архітектурними особливостями він повністю відповідає критеріям замків, особливо якщо відкинути його культовий статус. Та й будувався він все-таки як замок, а вже потім став релігійним осередком. Історія Бердичівського кляштору розпочалася у тисяча шістсот двадцять сьомому році, коли воєвода Ян Тишкевич на пагорбі над річкою Гнилоп'ять збудував замок. Через три роки На виконання обітниці після звільнення із татарського полону Тишкевич подарував його монахам католицького ордену босих кармелітів. Хоча кармеліти були зовсім не босими, навіть навпаки, досить заможними людьми. Замок було трансформовано у монастир, який з плином часу перетворився на найбільший католицький осередок в регіоні і більше двох сотень років був найпотужнішим форпостом польської державності в центральній Україні. Бердичівський кляштор був неприступним замком, який витримав не одну тривалу облогу. Ще й досі у його стінах стирчать гарматні ядра, які нагадують про минулі баталії. А ще кляштор був в'язницею. У тисяча сімсот шостому році в його темницях тримали полоненого росіянами козацького полковника Семена Палія. Сьоме місце нашого рейтингу замків України посідає замок, розташований у селищі Олесько у Буському районі на Львівщині. Як для замку, то він дуже невеликий, камерний, але відомий і своєрідний. Туристам він відомий тим, що тут розташовано модну ресторацію та філіал Львівської картинної галереї, а історикам, особливо польським, тим, що в замку народився легендарний король Ян Собеський. Перша письмова згадка про Олеський замок датується тисяча триста двадцять сьомим роком. Ця дата дозволяє припустити, що замок побудував один із синів галицько-волинського князя Юрія Львовича Андрій або Лев. Підвищення, на якому збудували замок, було основою укріплення. Нижче по схилу гори кільцем проходив вал із частоколом, а далі ще одна лінія оборони – вал з водяним ровом. Пагорб оточувала заболочена непрохідна рівнина, а на вершині пагорбу було зведено фортечний овальний у плані мур, близько ста тридцяти метрів за периметром. Незважаючи на свої порівняно невеликі розміри, Олеський замок у давнину був доволі обороноздатним об'єктом фортифікації. Неодноразово він зупиняв своїми мурами полчища ворогів, а інколи вони просто обходили його стороною, не бажаючи зв'язуватися з маленьким та удаленьким. Олеський замок – це черговий притулок привидів. Серед них такий собі пан Адам Жолкевський, який через трагічне кохання привселюдно покінчив із життям і тепер блукає похмурими замковими кімнатами та залами. Ще є привід дівчини, можливо, то неприкаяна Адамова наречена. А ще є монах Ян, скелет якого знайдено у двадцятому столітті. Того монаха за легковажне поводження із жінками колись замурували у стіну монастиря, розташованого поряд із замком. З тих пір привид монаха майже щоночі лякає бідолашних монастирських послушників, а також частенько приходить до замку, мабуть, щоб полякати охорону та поспілкуватись з іншими замковими привидами. Також у підвалах замку є музей знарядь для тортур і катування. Словом, дуже затишне місце.